Через російську атаку по центру Запоріжжя десятого грудня кількість жертв та постраждалих продовжує зростати. Рятувальникам вдалося дістати живими людей, які провели сім годин під завалами. Серед постраждалих є дитина та лікарі. Що зараз із пораненими, скільки загиблих та усі деталі звірячої атаки на медзаклад, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Близько п'ятнадцятої нуль нуль десятого грудня рашисти нанесли удар по центру Запоріжжя. Попередньо вгатили балістикою. Ракета повністю зруйнувала офісне приміщення, в якому був розташований приватний медичний центр. Саме туди й прийшовся основний удар.
Это пи***. Просто повезло.
Колишнього промислового підприємства, яка вже більш ніж десять років служить офісно-торговим центром. На одному з її поверхів була розміщена безпосередня клініка, на яку і прийшовся основний удар ворожою ракетою, скоріш за все, північно-корейського виробництва.
На момент прильоту у клініці могло перебувати понад два десятки людей. Це медперсонал та пацієнти.
Взрыва я не слышала, слышала, как потолок упал мне на голову.
Вибуху я не чула, відчула, як стеля впала мені на голову.
Рядом со мной находился врач.
Поруч зі мною була інша лікарка, її привалило дужче.
Э, Ее привалило сильнее, я сразу выбралась, начала кричать: «Помогите».
Коли вилізла, почала кричати «Допоможіть!».
Э, Позвонила мужу, прибежал муж, сразу подъехали спасатели, меня достали.
Подзвонила чоловіку, він прибіг, рятувальники приїхали, мене дістали.
Э, Рядом со мной доктор была, э, я ее частично откопала, э, частично достали уже.
Поруч зі мною лікарка була, я її відкопала частково.
Одразу після удару до клініки почали збігатися рідні медиків та пацієнтів.
Під час вибуху була на приймала
А на якому поверсі?
На третьому поверсі.
Ви зараз на неї чекаєте?
Я її чекаю, її, да.
Невідомо, що з нею, да?
Невідомо. Телефон не, від... не відповідає.
Кількість постраждалих постійно збільшувалася. Одразу після атаки рятувальники повідомили про трьох постраждалих. Згодом цифра стрімко зросла до чотирнадцяти і стало відомо про трьох жертв. А вже на ранок стало відомо, що через рашистську атаку загинуло семеро людей, а кількість постраждалих збільшилася до двадцяти двох. Серед поранених п'ятирічна дівчинка. Але трапляються й дива. Ввечері десятого грудня керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомляв, що одну людину, яку було визнано загиблою, медикам вдалося реанімувати. Втім, її стан тяжкий. Також з-під руїн вдалося дістати двох жінок, які близько семи годин провели під завалами. Їм вдалося самотужки зв'язатися з рятувальниками та повідомити своє місцезнаходження.
Друга прижата стіною.
Втім, рятувальна операція станом на момент запису випуску і досі триває. Вже близько двадцяти годин надзвичайники намагаються дістати людей, які досі залишаються під завалами. Залишається надія, що вони можуть бути живими.
Ще чотири особи залишаються під завалами. Співробітники Д С Н С зараз працюють на місці, як ви бачите, з метою деблокування потерпілих, які знаходяться під завалами. Попередньо їх особи поліцейськими встановлені.
Також наразі відомо, що, як сказав раніше, про щонайменше чотирьох людей під завалами, але е, продовжується е, поступово, дуже обережно е, зняття бетонних конструкцій для того, щоб не нашкодити тим мешканцям, які ще е, можуть бути живими під завалами.
Вибухова хвиля була такої сили, що розтрощила кав'ярню поруч. Пошкоджень зазнав і сусідній ліцей. У момент вибуху в ньому перебувало шестеро людей. Це персонал, викладачі та директорка.
Був дикий вибух. Ми бігли на перший поверх. У нас там є така типа кладовочка, яка з гіпсокартона. Ну, це для нас як успокоєння, що це наше сховище. Ніхто поранені не Ніхто нічого, бо приїхала швидка і спитали, чи нам потрібна допомога. У нас все гаразд. Тільки дуже злякались за дівчинку, за педагога-організатора. Вона наша ученичка бивша, вона вагітна.
Ліцей вже своїми силами намагаються привести хоч трохи до ладу. Прибрати наслідки рашистської атаки сюди прийшли батьки, колеги та навіть випускники закладу.
По руйнуваннях дивлюся в своїх класах і в інших більше постраждала та частина школи, і вікна, жалюзі, повністю оббивка, випадала.
Крім цього, довкола епіцентру удару також пошкоджені двадцять житлових будинків та три нежитлові будівлі. У ліквідації наслідків ворожого удару загалом було задіяно понад сто шістдесят людей та півсотні одиниць техніки. На чергову звірячу атаку ввечері десятого грудня відреагував і президент Зеленський. Він зазначив, що перемовини про додаткові системи П П О тривають.
Дорогі українці, українки, зараз в Запоріжжі триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Балістика по міській забудові. вісімнадцять людей поранені, всім надається допомога, але, на жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним. Вже переговорив з головкомом про те, що потрібно, щоб дати більше безпеки нашим містам. І говоримо з усіма партнерами про додаткові системи П П О. Ми зараз маємо недостатньо систем, щоб захистити нашу країну від російських ракет. Але партнери мають ці системи. Знову і знову повторюємо, що П П О повинна рятувати життя, а не припадати пилом на базах зберігання. Готуємо зараз графік зустрічей та перемовин на цей місяць, щоб зробити якнайбільше.
одинадцятого грудня на Запоріжжі оголосили день жалоби за загиблими внаслідок теракту росіян у місті десятого грудня. Клята Росія має відповісти за кожен злочин проти українців. Знову удар по цивільній інфраструктурі, знову поранені і загиблі мирні жителі. Окупанти ж продовжують запевняти, що не атакують цивільних, а тим часом в Україні фактично ані дня не минає спокійно. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. А ви бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава Зе Ес У. До зустрічі.